Доброго здоров'я, шановні! З вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Так як і вчора, записую його зранку для себе, а не для вас. Така сама ситуація. Але я впевнений, що коротенький огляд контенту нам не завадить, тому що на завтра планувалося інше відео, а вчора вийшло щось неймовірне, неочікуване, те, що ніхто не зливав, і від того воно просто взірвало максимально світ Ultimate Team. А отже, ми зобов'язані про це поговорити. І якщо про першу частину сьогоднішнього огляду контенту, я впевнений, ви вже здогадались, то про другу, можливо, дехто з вас не знає. Поглянемо. Якщо новенький на каналі, не забудьте підписатись. Якщо ви вже підписник, напишіть мені в коментарях, чи є у вас fodder на збірку його. Я думаю, ви зрозуміли. Давайте розпочнемо з СБЧ. І перше, це в нас RTTK Challenge 4. Чергове завдання на промо Ліги Чемпіонів і черговий пак для продажу. Цього разу Small Prime Electrum Players Pack. По-моєму, тут 6 гравців. Або 3 плюс 3 срібло, золото, або 2 плюс 2 плюс 2. В будь-якому випадку 4 тисячі монет це все діло коштує. І обов'язково раджу до збірки. Там в вимовах один перший володар, мінімум 3 з одного клубу і 4 рідкісні гравці. 70 рейтинг, 12 хімія. Тобто тут зібрати просто отак от вам зробити. Далі в нас два СБЧ, і давайте розпочнемо не з хедлайнера, а з того, що, можливо, хтось з вас пропустив, не побачив або просто не придав цьому належної уваги. Ебоні Селман. <laughs> І так, не треба сміятися, коли ви будете вимовляти ім'я цієї дівчинки. Це ТСБЧ, яке я вам також раджу обов'язково зібрати. Подивіться, 85 рейтинг. Ніби, да? Дівчинка з Астон Вілли і Foundations СБЧ, коли вони були для нас привабливі. 3-4 зірочки, і так, 3 skill move — це не те, щоб дуже метово, але пригадайте того самого Тюрама, 4 weak foot — це вже непогано. А тепер давайте до найцікавішого. Дивимось на статистичні показники. При 85-му рейтингу, друзі, 90-й pace з розподіленням 91-90, 85 удари, і тут все дуже ровно, немає якихось провисань. 77 передачі, і краще були б короткі паси, там 85 умовно, а щось провисало, але з іншого боку, можливо, навіть якийсь кросік виконати вона також зможе. 82-й дріблінг і теж стат 82 загальний. І всі in-game статистичні показники також 82+. Спритність, баланс 85-84, зібраність 83. Також дуже непогано. 43-й захисні здібності, 84-та гра головою. Тут ми, в принципі, Ні на що не розраховуємо. І 71 фізика, 92 стрибки. Це класно. Сила 76, агресія 50. І тут, напевно, мінус цієї карти. А тепер давайте перейдемо до найцікавішого. У нас є золотий playstyle на Quick Step. Якщо ви шакаліна, який намагається грати на результат, ви вже знаєте, що це означає. Це sprint boost. Коли L1 тримаєте і потім R2 затискаєте, в якийсь бік інший стік перенаправляєте, і у вас просто карта полетіла будь-яка з місця, а та, яка має цей playstyle, то вона полетіла вдвічі швидше. Так, це згодом пофіксять, але допоки не пофіксили, 19 тисяч монет, як мінімум, в якості суперсаба, ще й з R1 сірим, прес-прованим сірим. Якщо б тут замість chip shot а був power shot або finesse, <laughs> я б навіть в основні склади радив вам зібрати, але навіть в такому випадку, мені здається, це обов'язкова збірка і ролі плюс Target Forward, Poacher плюс і Winger плюс. Тобто може грати і на фланзі, і передачі, про які ми з вами говорили, також цьому можуть сприяти. І позиція є право вінгера. Обов'язково зберіть, ми потім завдання глянемо лінки Foundations до неї, там є декілька карток в завданнях, які ви можете вибити. Але насправді можна купити Джеймс Челсі, вона також з Англії, вона також з цієї ліги, і у вас вже буде по одній зіграності, і тренерам одну добиваєте, і вже будуть дівчата на другій. Навіть якщо в основі хочете грати, я думаю, це не буде проблема. Тепер ми переходимо туди. Подивіться, що це за анімація, до речі, я не впізнаю. З якого це матчу? Ану, напишіть мені. Він. Нічний кошмар багатьох з нас. Хто пам'ятає його СБЧ, флешбек версію, яка у всіх була просто ледь не до кінця гри в одній з минулорічних частин FC, FIFA. Рафаель Варан, Lengthy, Acceleration Type. Ми знаємо 3, 4 зірочки. Версія, друзі, End of an Era. Рафа закінчив кар'єру, на жаль, через травму. Лише 31 рік, і він змушений припинити грати, і EA викатили йому отаку карту. Справедливо, безумовно, такі виконавці, я вважаю, мають отримувати карти. І це повага до того, що ми її маємо, але подивіться на те, яка це карта. 82-й pace з прискоренням 79, дистанційною швидкістю 85 і lengthy типом прискорення. Так, це Варан. Ми пам'ятаємо, що в нього немає спритності та балансу 63 і 42. Але так, це Варан, ми знаємо, що це скрипти всі. Йому баланс хоч взагалі вичеркни з карти, він все одне буде розривний. 87 реакції, 85 зібраність, передачі 85 короткі, 83 довгі, 87 defending 6 жовтня і 83 фізика. Плейстайли, друзі, гачок, золотий єнот.
Блок і Aerial. <laughs> Вау! Ще й ping pass. І роль плюс-плюс на стопера, до речі, цікаво. Ну, я думаю, що ви його будете використовувати все ж як дефендера. Серхіо Рамос мені пригадується також. Той самий Варан. Це карта, яка буде до тотів в людей в складах точно. Це карта, яку я вам не те, що рекомендую зібрати. Я вважаю, ви зобов'язані її зібрати, тому що це буде beast. Я впевнений, це Рафаель Варан. Він буде overpowered, як завжди. І 372 тисячі монет. Це дорого, так, погоджуюсь. З іншого боку, СБЧ на 30 днів. Ви встигнете. Повірте, за 30 днів він не буде неактуальний. Це не та карта, яка буде неактуальна за 30 днів. Плюс деякі еволюції, дещо, так як її нам роблять криву, то я думаю, що Варана ми будемо бачити в багатьох складах. Це буде зв'язка Варан, Саліба, Ван Дайк умовний в 5 захисників. Або Варан з кимось, напевно, Саліба, або французи, бо його залінкувати важкувато. Але є Тюрам, якщо збирали, плюс вийде скоро інший Тюрам, Кефрен з Ювентуса, француз, і також ця ліга також можна зібрати. Коротше, просто не думайте, бо пам'ятаю, як я з Рамосом тоді. Він дорогий, а може і не збирати, фодору замало. І я його не зібрав, а потім шкодував. Краще зберіть одне класне СБЧ, аніж ви будете збирати купу всілякої дурні, за яку пограєте тиждень-два максимум. Давайте глянемо в нас завдання на цих дівчат. Ліга F. Зараз нам потрібно знайти лігу. А, ось вони, ось вони. Оп-оп-оп, BVSL. Це лінки для потенціальної Селман. Можна її, якщо зробите, вибити ще Мюїс Крісті. 4-3 зірочки, центральна півзахисниця і теж, окрім захисту, все по 80+. Може грати опорною, але з таким захистом мені дивно. Подивіться на кількість плейстайлів. Так, без золотого, але є купа сірих. І ролі Holding плюс плеймейкер. Прекрасно. Як плеймейкер, ще й сірий long ball є. Я думаю, що цей трикутник Мюїс, Селмон і Джеймс — це дійсно може бути цікава опція на старті гри, якщо у вас бюджетний склад. За 20 тисяч купили Джеймс, вибили цю дівчину безкоштовно, отримали ще навіть трошки фодера. Тут фіск, центральних захисниць я не розглядаю дівчат. Да, її вибили, але 84 рейтинг. Якісь пакетики залутали і ще й отримали центральну півзахисницю собі в склад. Обов'язково раджу виконати, друзі, з цим закінчили. Тепер можемо переходити потрошки до еволюції, поглянемо, що на нас очікує зовсім скоро. Це нагороди за Squad Battles.
Друзі, ми з вами на FUGG. Давайте розпочнемо з того, що ті, хто не підписались на початку відео, ще одне дружнє нагадування, що можна це зробити зараз. Ви мені казали, нагадую, тому що ми завтикаємо. Нагадую, підпишіться, буду дуже вам вдячний, а ви будете отримувати всі актуальні новини зі світу FC25. Перша еволюція — це в нас Backline Booster, перша і єдина. І так, її знов почали випускати еволюції, і вони випустили твіт, в якому зазначили, що ця проблема з ланцюжками еволюції, вона вирішена, і так само писав про це на Football League, що він зазначав, еволюції не буде тимчасово, тому що її не знають, що відбувається. Вони нічого не робили. Я вам в минулому відео казав, нічого не робили, але зараз оцей твіт з пічноутсами, і відповідно там зазначено, що проблеми з еволюціями, вони вирішені, і тепер можна знов прокачувати гравців, і тепер EA знов випускати почали еволюцію. Прокачувати, я маю на увазі ці ланцюжки робити. І на FUGG в нас тепер Джо Гомес, він так як і є, 84-го рейтингу, як і мав бути, ланцюжок цей працює, але мені цікаво, чи у вас в грі запрацювало, чи ні? От ті, хто виконував з вас, наприклад, цю Еву на Гомеса, чи з'явився він у вас 84-го рейтингу, або ті, хто виконував ланцюжок, чи у вас тепер є в кінцевому варіанті Джо Гомес саме такий, як має бути. Напишіть, мені цікаво. Еволюція Backline Booster, і це для лівих захисників. 85-й pace максимум, 80-й рейтинг максимум. І апгрейди непогані, плюс 5 пейсу одразу. Тобто тут можна зробити, що 90 pace для захисника, Жокей ще playstyle дається і інші статистичні показники. Тут багато, як завжди, гравців підходить. Ну, наприклад, Франциско Моура, напевно, один з найкращих, той, який на хайпі, тому що це inform, і тому що 90-й pace, і Ліга Португалії, і 82-й захист, 82 фізика. Так, в нього 3-2 зірочки, але карта виходить непогана. Єдине, що плейстайлів немає. Втім, за безкоштовно це може бути опцією, або той самий Серхіо Гомес, який має позицію і центрального півзахисника, і ось у вас майже Гуліт Генг за безкоштовно. Можете переглянути свій клуб, і еволюції цього сезону будуть важливою частиною ваших команд. Я в цьому впевнений. Зіна, до речі, попав, але 72-й pace не цікаво. А ось якийсь Айт-Нурі з 89-м пейсом, і потім його ще десь прокачати, хай то він навіть побуде у вас 77-й деф. Не так страшно. Жокей, Technical і Flair. Потім, можливо, в ланцюжок запхайте. Друзі, еволюції все. Тепер давайте перейдемо до контенту, який вже зараз буде. Можливо, виходить, поки я монтую це відео. В нас будуть нагороди за Squad Battles, але я думаю, ви встигнете, ті, хто перші подивляться, зробити деякі муви на маркеті. В нас наразі 6732 індекс 100, трошки росте.
Маркет впав вночі, люди догравали WL, і зараз навіть перед нагородами маркет починає набирати. Минулого тижня взагалі карти не відскочили так, як ми хотіли після нагород за Squad Battles. Вони податок десь покрили і все. Деякі карти навіть в нуль були продані. Тому мій план, я буду переглядати просто, що онлайн відбувається, я буду дивитись, можливо, якісь знижки, і будемо з Діскордом щось це купляти. Можливо, трейд на стилях зіграності і таке інше. Там промо-команду подивлюсь, можливо, якісь інформи з грабельни, там той самий Мартінеллі, Пайор, можливо, Мілітао, можливо, Ван де Вен. Що я вам раджу зробити? Я вам раджу зробити трошки рейтингу прикупити, бо хай рейтинг виріс, але в нас буде тиждень далі вже з понеділка і звичайний у FIFA, і основний supply закінчується, промо-паки закінчуються, Вікенд Ліга цього разу закінчується також в понеділок. А отже, екстра суплаю у вівторок не буде і в понеділок ввечері. Тому я вважаю, по 3000 монет, 85 рейтинг під нагороди – це гарна ціна. Я вважаю, що 6 тисяч він зараз, можливо, 5,7, 5,8 ви зможете купити. Ідіть по ставках. Я показував, як це робиться, по-моєму, на стрімах. Просто можна зекономити купу монет, і оці два рейтинги мені подобаються. 87-й, 11,5. Він набрав. Не сильно, але набрав. Можливо, якщо 10,5, то по картці клуб мені теж подобається. Але тут треба, щоб він впав. Гюндогана ми не зможемо подивитись, бо в нього не дуже гарний графік. Давайте на прикладі поп умовної 11, бачите. Я думаю, можна по 10,5. Він був 9,5, да, бачите, він був 9,5 в п'ятницю, 10, 10,5. Я, по-моєму, казав, що по 10 окей, по 10,5. Ну, це критична ціна. Якщо побачите, я б взяв. Чому? Бо в нас вийде Тюрам, і я думаю, що Тюрам буде вимагати саме такий сьомий, восьмий рейтинг, можливо, шостий, можливо, якийсь апгрейд СБЧ вийде, і на тижні він має набрати. 89-й рейтинг вже набрав, Гаррі Кейн вже набрав. Тут ми купляли це раніше, і GG, відповідно, 88-й, по-моєму, теж з вами купляли, він набрав. Але ці три рейтинги мені подобаються. 87-й по ставочках, я думаю, що зможете ви отримати і, відповідно, на тижні продамо, коли вийдуть гарні СБЧ. Також раджу придивитись до грабельних карт, які знаходяться в непаках наразі. Це може бути той самий Ван де Вен, золота рідкісна версія. Це може бути Лаутаро Мартінес, золота рідкісна версія. Що я маю на увазі придивитись, під нагороди глянути. Якщо вони впадуть, то це для вас шанс купівлі, бо в паках вони не падають. Люди потім все одно підуть збирати склади. Ван де Вен в кожному складі зараз. І він вчора був 71 тисячу монет. Зараз в нього було 1,64. Якщо він впаде в 63 якісь, то по 61, по 62 поснайпити, бажано на тіні. І я думаю, що до 70 тисяч він до вечора може дійти. Знов, тому що цього Разу цього року поки що Вікенд Ліга всього лише 2 дні продовжиться на вихідних, так як і має бути. А отже, люди будуть поспішати, люди будуть купляти склади задля того, щоб дограти. Така сама ситуація з Лаутаро Мартінесом. Ви можете подивитись там карти з промо команди. Я вам не можу давати конкретні ціни, бо не знаю, що буде за півгодини. Але орієнтири я вам дав. Араухо в непаках, о, будь ласка, він 100к був, 102. Впаде в якісь 95, спокійно це може бути, тому що люди підуть Варана збирати. Я думаю, що Араухо буде гарною опцією, бо все ще люди збирають Ямала, все ще люди збирають Ніко Вільямса. Ми на цьому дуже гарно потрейдили позавчора. Саме гравців з Барселони накупили, вони просто в космос полетіли із Ла Ліги. Тому, можливо, вам буде цікаво. Друзі, на цьому будемо закінчувати. Якщо про щось забув, обов'язково запитайте в мене в коментарях. Побачимо з вами, коли побачимось. Бережіть себе, гарного вам дня. Це буде Україна. Па-па.